У четвер, 30 березня, опади в Україні майже припиняться, проте все одно буде доволі холодно. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, залишки атмосферного фронту ще зумовлять завтра мокрий сніг у східних областях України. Вітер поступово слабшатиме, однак у центральних та східних областях ще можливі пориви до 15-20 метрів у секунду. А ось холодна погода в Україні потриває. Найближчої ночі температура повітря становитиме від 0 до -5 градусів морозу. Місцями при проясненнях до -6, -9, попередила синоптик. За її даними, завтра протягом дня потеплішає до +4, +10 градусів. У західних областях до +7, +12. Найхолодніше буде в східній частині України. Вдень +1, +4 градуси, зауважила синоптик. У Києві 30 березня, за прогнозом Наталки Діденко, також буде холодно, але сонячно та сухо. Вночі очікується -1, -4, а вдень повітря в столиці прогріється до +4, +7 градусів. Вранці та ввечері може бути слизько, обережно, попередила синоптик. У п'ятницю-суботу відчутно потепліє. Проте не поспішайте ховати теплі речі, бо це скромне потепління ще не остаточне, резюмувала вона. Народний синоптик Станіслав Щедрін прогнозує, що холодна погода з дощами та снігом ще довго тероризуватиме українців. За його словами, така погода триматиметься й перші 10 днів квітня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.